Даже не знаю, что нам делать. Ну все, и мебель побилась, и ну все, все. Это все с нуля. На общежитие записали, чтобы пока.
Обстрел, конечно, был мощный, потому что тут нет стены. Вот. Кое-где обвалился потолок. Была котельная. Нет котельной, нет пристройки. Вылетела стена. Ну, убытки большие, конечно, я тысяч на 200, на 300, наверное. И плюс ремонт. Там тоже стена сейчас пару
Внаслідок ворожого обстрілу міста Дружківка, Дружківської громади було пошкоджено 5 житлових будинків, поранено семеро цивільних осіб, серед них одна дитина 17 років. Ну, всім оказана медична допомога, усі вони у лікарні. Зараз проходять роботи по відновленню домівок, ну і відновлення інфраструктури. Зараз у місті працюють служби жилищно-комунального господарства. Вони оказують допомогу нашим мирним мешканцям. Працює комісія, яка оцінює і описує пошкодження житло. Ну і оказується допомога по тимчасовому відновленню житла. На зараз, згідно інформації офіційної, пошкоджено 6 будинків. Усі люди, які потребують допомоги, їм ця допомога оказується. У нас є міста і у гуртожитках. Ну і всі, які бажають, усі будуть тимчасово відселені від своїх домівок.